Росія завдала 33 удари по Донеччині, поранено цивільних мешканців. Поліція зареєструвала понад півсотні руйнувань за добу. Серед іншого озброєння ворог застосував проти мирного населення авіабомби та шахеди. Російські війська атакували 14 населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Красногорівка, Слов'янськ, Українськ, СМТ Велика Новосілка та Очеретине, села Бересток, Времівка, Карлівка, Новокалинове, Предтечине, Соловйове. Окупанти гатили з авіації, ЗРК С-300, БПЛА «Герань», РСЗВ «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено 58 цивільних об'єктів, 24 житлових будинки, 2 корпуси лікарні, 18 торговельних павільйонів, офіси, стоматологія, банк, кав'ярня, технікум, бізнес-центр, розважальний комплекс, виробнича будівля заводу, автомобілі. По Авдіївці ворог вдарив 5 ракетами, поранено цивільного мешканця. Загалом місто зазнало 11 обстрілів. У Бахмуті відомо про щонайменше 10 пошкоджень багатоквартирних будинків. Дві авіабомби рашисти скинули на Вугледар. Є поранені серед цивільного населення, пошкоджено багатоквартирний будинок. Під завалами можуть бути люди. З артилерії армія РФ накрила Українськ, поранено 8 людей. Руйнувань зазнало 3 багатоквартирні будинки та 18 торговельних павільйонів. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого в Новокалиновому. На Слов'янськ окупаційні війська спрямували 2 ракети С-300 та шахеди. Пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних будинків, приватну оселю, 2 будівлі медзакладу, технікум та іншу цивільну інфраструктуру. Інформації про постраждалих не надходило. Крім того, сьогодні вночі з 12 до 6 окупанти обстріляли Дружківку, Авдіївку та околиці Костянтинівки. У Дружківці попередньо ракетою С-300 пошкоджено лікарню. В Авдіївці постраждав житловий сектор. В усіх випадках попередньо без жертв. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.